Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький нещодавно заявив, що наразі він не підтримує вступ України до Європейського Союзу. Про це він заявив угорському виданню «Мендінер».
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Навроцький визнав, що Польща має підтримувати Україну зі стратегічного та геополітичного погляду, адже Росія становить найбільшу загрозу для Варшави. Однак, як зазначив політик, Україна має розуміти, що інші країни, зокрема Польща та Угорщина, також мають власні інтереси. У цьому контексті він згадав і про волинську трагедію. Польща має такий інтерес, наприклад, в ексгумації волинських жертв. Під час кампанії я не погоджувався і як президент не погоджуся на недобросовісну конкуренцію з Україною за польське сільське господарство чи логістичний сектор. Нам потрібно досягти компромісу та консенсусу з цих питань, заявив Навроцький. Водночас польський президент наголосив, що його країна відіграла значну роль у підтримці України і це, за його словами, дає основу для глибших роздумів над тим, що ми також маємо право на свої інтереси. Варто зазначити, що це далеко не перша така заява Навроцького проти євроінтеграції України. Ще взимку він висловлювався, що Україні не місце ні в НАТО, ні в ЄС, доки вона не понесе відповідальність за злочини на Волині. Як повідомляє польський канал TVN24, Навроцький підписав декларацію, в якій зобов'язався підтримати умови, висунуті лідером антиукраїнської конфедерації Славоміром Менценом в обмін на його підтримку перед другим туром виборів. Серед цих умов зобов'язання не відправляти польські війська в Україну та не підтримувати майбутній вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Так звана декларація Менцена, яку підписав Навроцький, складається з 8 пунктів. А саме: я не підпишу жодного закону, який підвищує чинні податки, внески, збори або запроваджує новий фіскальний тягар. Я не підпишу жодного закону, що обмежує операцію з готівкою, і буду захищати польський злотий. Я не підпишу жодного закону, який обмежує свободу вираження поглядів сумісно з польською конституцією. Я не дозволю відправляти польських солдатів на територію України і не підпишу закон про ратифікацію вступу України до НАТО. Я також не підпишу жодного закону, який обмежує доступ поляків до зброї. Я не погоджуся на передачу будь-яких повноважень органів влади Республіки Польща органам Європейського Союзу. Я не підпишу ратифікацію жодних нових договорів ЄС, які послаблюють роль Польщі, наприклад, послаблюють її право голосу або забирають право вето. Коментуючи пункт про польських солдатів в Україні, Навроцький заявив: «Я відправлю польських бізнесменів, коли Україна буде відновлюватися».
На завершення Навроцький також висловив думку. Будь-яка дискусія про прискорений і безумовний вступ України до НАТО є безглуздою і поставить альянс у прямий конфлікт з Росією. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!